В ушах. Так, знаєте що? Мені треба вийти осмотреться. <laughs> Надо вийти на минутку. Як би вам так. Я зараз якось придумаю. И сам счастливый один парубок и столько телок. Да-да-да-да-да. Так, надо выйти осмотреться. <laughs> Так, а я вам сейчас зроблю так. Я вам включу камеру, я вас поставлю отак в бур'яну. Короче, п'ять сек, полежіть в травички, подивіться на сонце. Так, я йду. Опачки. Ди, розсосалися. А у телок по чотири сос... Ну, по-разному, и по чотири, и по п'ять, и по шість. Так, я повернувся. Пост номер сім без подій, прапорщик Мараховский. Какое небо голубое. <laughs> Я в рифму слово, но я не буду, ладно. <laughs> Де-то я такі слова чув. Так, одна година у нас прямого ефіру вже. Диви, я на, на тридцять секунд поклав телефон догори ногами, щоб відлучитися, прив'язати коня. І з шести чоловік остався один. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. О, плюс два сразу. Повернулися Андрюха, Мілана. Так, я осмотрелся. Пост номер сім без подій, прапорщик Мараховський. <clears throat> Там он, якщо вам буде видно, вам, наверное, не буде видно. Там, короче, стоїть машина, яка питається переїхати через грязюку. Прикольно, когда голубой бежит, вагон качается. Excusez-moi. <laughs> То есть, получается, в прямом эфире э, выгоднее, чтобы человек зашел, подивився ефір, вийшов, потом зайшов обратно, подивився ще раз рекламу і опять зайшов. Подивився ефір, вийшов, опять зайшов, ще раз рекламу подивився. То есть, типа, надо в прямому ефірі казати, типа, в нас рекламна пауза. Всі виходять дружненько і потім заходять обратно. <laughs> І так дивляться мою рекламу про аміцитрон, морозиво Гуті, ще там всякі тому подобні рекламки. До речі, за перегляд відео у, в тих, у кого YouTube Premium, YouTube також е, дає копійку за це, за те, що дивляться мої відео люди з YouTube Premium. Там не дуже багато, але все рівно якась копійка йде за це. Так, що у нас? Ну, скільки у нас дивись полягало відпочивати? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість відпочиває. Получ- Виходить <clears throat> шість їсть. Не можу порахувати. Елем, не, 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 не. Виходить сім, дванадцять. дванадцять їсть. дванадцять ще їсть, шість відпочиває. Слава тобі, Господи, порахував. вісімнадцять мінус шість. Після суток макітра тугувато с- с- соображає. <clears throat> Тому такі тяжкі математичні обчислення даються туго.